На Михайловій горі в Прохорівці руїна і хаос. Більшість приміщень колишнього санаторію «Жовтень», який тут донедавна розташовувався, ніби після ракетного обстрілу, хоча прильотів тут не зафіксовано. Зруйновані поваленими деревами покрівля клубу, санаторного корпусу, фізіотерапевтичного відділення, вибиті шибки, висаджені двері, всередині покриті цвіллю стіни палат, обдерті шпалери, потрощені меблі, гнилі матраси, довкола будівель вирвані з корінням дерева, в тому числі знаменита сосна Гоголя. Повсюди панує запустіння, руїна і хаос. Ось у такому вигляді постає сьогодні садиба, площа 43 гектари, відомого колись на всю Україну родинного гнізда першого ректора Київського університету Михайла Олександровича Максимовича, роки життя 1804-1873. Так звана Михайлова гора, розташована в адмінмежах села Прохорівка, колишній Канівський район, нині територія Ліплявської ОТГ Черкаської області. До речі, тут часто бував на гостині Тарас Григорович Шевченко, який дружив з Максимовичем. Тут і досі зберігся дуб, під яким друзі вели філософські бесіди. За часів СРСР цю мальовничу історичну місцину перетворили на профспілковий санаторій. Територія була доглянутою, тут буяли квітники, прогулювалися пацієнти, працювали лікарі. Тут був клуб, їдальня, бібліотека, два двоповерхові житлові корпуси, кілька окремих котеджів, відкритий концертний майданчик, спортивні майданчики, було облаштовано водогін, каналізацію.
Щороку за сезон тут відпочивало до 2000 пацієнтів із різних куточків Союзу, яким лікарі прописали цілюще дніпровське повітря, наповнене густим запахом сосен. Все жило, все працювало. А сьогодні тут пустка. Далебі, я не про буревій, який нещодавно пронісся Канівщиною і, звісно, додав руйнацій на недоглянутій території колишнього санаторію. Я не про слабкодухість чиновників Київського національного університету, які билися-билися та так і не добилися, щоб унікальну Михайлову гору, на хвилину садибу свого першого ректора, перевели в підпорядкування їхнього вишу з метою створення тут сучасної науково-учбової бази для студентів університету. Я не про заможного київського лікаря-онколога, який нещодавно, за словами місцевих, буцімто викупив колишній санаторій для відродження оздоровниці, але мусив кинути благородну затію на призволяще, бо забракло коштів. І навіть я не про голову Ліплявської ОТГ Сергія Валентиновича Геращенка, замість якого люди вже й дороги по довколишніх селах самотужки стелять. А голова громади все ніяк не знайде часу, аби повернутися лицем до найгостріших людських проблем, вже не кажучи про те, щоб грудьми стати на захист сплюндрованої історичної Михайлової гори, яку через людську халатність протягом найближчих 5 років стихія просто зітре з лиця землі. Я про всіх нас. Маємо, не бережемо. Втратимо, ридма riдаємо. Так, ми такі, на жаль. У Каневі вже стоять дві руїни – колишній готель «Славутич» у середмісті і готель «Тарасова гора» біля підніжжя Чернечої. Яких тільки плачів на цю тему ми не чули. І попередній мер, і нинішній мало не руки заламували. Так їм шкода було, що покинуті будівлі вмирають, а вони, в лапках, зробити нічого не можуть. Для міської інфраструктури готелі були більш ніж доречними. Це реальний сектор економіки, до якого після війни могли б докласти рук інвестори, і в міській скарбниці задзвеніло б веселіше. На жаль, перетворити плачі в слова, а слова в діла, як завжди, щось заважає. В одному випадку готель «Тарасова гора» – це відомча приналежність будівлі, знову ж таки, якимось профспілкам. У другому готель «Славутич» – приналежність будівлі приватній особі, яка за чутками є громадянином Росії, тобто країни-агресора. Ну хоча б тут влада Канева мала проявити твердість і рішучість.
Для Канівської громади приміщення Славутича могло б знадобитися для надання житла біженцям, іншим категоріям населення. Взяли б та й конфіскували, тим більше, що є гостра потреба, тим більше, що є прецеденти. По Італіях, Франціях, Німеччинах кацапські вілли, яхти конфіскують аж бігом. І банківські рахунки блокують. А ми тут у Каневі росіянську власність ні-ні, не чіпай. А може просто ліньки підняти одне місце з крісла і зайнятися цим? У Прохорівці, точніше в Ліплявому, те саме, що й у Каневі. Не сумніваюся, що владці й там, і там, коли їх примусити, покажуть підшиті теки, де зберігаються їхні мляві листи звернення до вищих інстанцій з проханням посприяти у вирішенні питань з пустуючими приміщеннями. Втім, паперовою писаниною усе й закінчується. Припускаю, що реальних дій ніхто з них не вчиняв і вчиняти не планує. Клопітно це – гасати по інстанціях, по Черкасах Києвах, добиватися, переконувати, просити, вимагати. Війна на дворі, розумієте? Столицю ракетами он регулярно атакують. Страшно. А тут удома і зарплата непогана, і в кабінетах тепло, і кава на столі парує. Що ще треба? Скоріш за все, і Тарасова гора, і Славутич, і Михайлова гора будуть занепадати й далі. І ніхто, ніхто з нинішніх владців палець об палець не вдарить, щоб підняти їх з руїн. Громади в черговий раз промовчать. Може, якісь поодинокі міські чи сільські активісти та ми, журналісти, будемо шпиняти можновладців, нагадуючи їм про їх в лапках недопрацювання. Але то так, комарині укуси. Владу ж люди вибирали, вона на чолі громад при виконанні особливо важливої роботи у військовий час. Ні про що її зараз не питайте, потім спитаєте. Після війни. Спитає майбутнє і їх, і нас. Утім, предмету відповідальності просто вже не існуватиме ні в просторі, ні в часі. Я стояв по коліно в снігу на вершині Михайлової гори біля телефонної будки. Хотів комусь зателефонувати, та не знав кому. Сипав сніг. У будці на полиці стояв присипаний снігом телефон. Я перебирав у пам'яті номери, але так і не знайшов потрібного. Можна було б дочці, яка в 2011 році разом із друзями з дитячого творчого колективу «Родина» провела тут, на Михайловій горі, чудове літо. Але зараз їй 23, і вона далеко. Можна було б самому Михайлу Олександровичу, але він не з нами. Можна було б самому Сергію Валентиновичу, <laughs> Але то все марно. Ох і життя настало. Повен телефон номерів, а зателефонувати нікому. Вибачте нам, Михайле Олександровичу.